Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали закривати грибний сезон в Карпатах. Можливо, грибочки ще будуть і після цього дня, але ми маємо тільки один день. Після цього маємо 2 тижні роботи, а після 2 тижнів однозначно вже гриба не буде. Традиційно я починаю привітання з ось такого місця. Це коли ми їдемо на Верховинщину, то у мене є таке місце, де я роблю привітання. Як бачите, сьогодні у нас туман, дощ, така дощова погода. Я це все бачив по прогнозу погоди, але повторюю, що у нас був тільки один день і виходу у нас не було ніякого. Тому маємо, що маємо, будемо збирати гриби, якщо вони, звичайно, є у дощ. А акцентую на слові, якщо вони є, тому що пару днів тому було дві ночі з мінусовою температурою. Тому чи є гриб, це питання. Поки я говорю, дощ стає ще сильніший, тому я тікаю в ліс і там, по ходу, вже будемо щось шукати. У лісі, до речі, темно. Якась така сьогодні погода. Побачимо, що з того вийде, побачимо, який буде збір. І ще хочу сказати, що давайте сьогодні будемо знайомитись, тому що після кожного відео нас стає, кожне відео приносить як мінімум 50 підписників. Я розумію, що це якісь нові люди, і мені дуже цікаво знати, хто ви, чим ви займаєтесь і звідки ви. Тому пишіть про себе, буде дуже цікаво, будемо знайомі. Добре, тікаємо в ліс, бо дощ чим раз тим сильніший.
Приблизно півгодини я ходжу по лісі і є дві проблеми. Перша – це дощ. Дощ не перестає і я повністю мокрий. Але то ще не найстрашніше. Найстрашніше те, що в лісі просто темно. Ну, ніч. Абсолютно ніч. І можете бачити позаду, у мене зараз світить світло, і мене видно, але насправді в лісі дуже темно. Я просто нічого не бачу, треба було якийсь ліхтарик брати чи що. <laughs> Збирати гриби з ліхтариком. Коротше, така ситуація. Ну, ще маю дуже велику надію, що можливо зараз перестане дощ, але щось сумніви, є сумніви. Ну, все рівно щось включаю в нічний режим і пробую щось шукати, але поки що дуже-дуже сумно. Повторюю, півгодини я вже блукаю по лісі. Ситуація наступна. Я ходжу приблизно 1,5 години. І нарешті я знаходжу перших два гриба. І то один малий, нормальний, а другий дуже старий. Тобто такого в мене ще цього року абсолютно не було. Навіть ми їхали у ліс, де ми просто вивчали, коли ми перший раз їхали у Мислівку, і то там до 1,5 години однозначно вже було якихось пару грибочків. А тут такі знайомі місця, де ми постійно збираємо, як ми називаємо, такі козирні, і перший гриб за 1,5 години, ну це антирекорд. Не знаю, як там ситуація у Діми, у мене не дуже весело. Єдиний плюс, що менш-більш настав дощ. Так? Ну, все рівно крапить, але вже менший і менш-більш щось видно, тому що спочатку взагалі була ніч. Як буде далі? Питання. Побачимо. Давайте покажу ті два грибочки. Ось такий молодий, ось такий старий. Величезний, величезний. Тут, походу, навіть ще є внизі один, а вони такі м'які, я навіть не зриваю. Ось такий велетенський гриб.
Як ви зрозуміли, ми вже прийшли до колиби. Давайте я вам покажу наш мегазбір. Відповідно, поговоримо потім. Так. Головне, тримайте себе в руках, бо збір дуже серйозний. Це Дімові 2. Мої 4. Отакий мегазбір. Ой, давайте поговоримо про той збір. Тож, друзі, ви бачили наш, як я кажу, мегазбір. Що можна сказати на виправдання? Нічого. Нема грибів, реально, їх нема. Не знаю, чи вони будуть, чи не будуть саме тут, але ми їх вже точно не побачимо, тому що ми сьогодні офіційно закриваємо наш карпатський сезон. Ми просто не будемо мати більше можливості, навіть якщо б вони були, сюди приїхати. Ну хіба би, якби там подзвонили до знайомих і нам сказали, що тут просто гриби скачуть на людей, що їх просто всіяно, то ми би ще приїхали. Але то я думаю, що такого не буде. Така справа. Сьогодні що? Сьогодні маємо, що маємо. Єдине, що змокли, холодно. Добре, що є оця колиба, де можна хоча б трошки від дощу перечекати дощ. Ми зараз поп'ємо чаю, маємо гарячий чай в термосі, теж великий плюс. З'їмо по бутерброду і будемо йти до машини. Дощ ніби настав, можливо, дасть нам перебігти до машини. І ось така справа. В загальному це відео мож було і взагалі не показувати, тому що це абсолютно нема грибів, але все ж таки ми їхали закривати, як кажуть, сезон. І навіть ось таке коротке відео без грибів я все ж таки вам покажу для того, щоб <clears throat> пояснити, яка ситуація взагалі зараз в Карпатах. Думаю, все ж таки той мороз своє діло зробив тих 2 дні приморозків, 2 ночі. Нема не то, що білих, нема навіть підосичників, практично нічого немає. Ось пару є сироїжок, голубінок, а вони то такі всі дуже, дуже змучені, змучені життям, одним словом. Але нічого, можливо, знаєте, то так і добре, тому що якщо б ми останній, тобто якщо б закриття сезону вийшло таке, що там мільйон грибів, то не було би, можливо, такого бажання чекати до наступного року. А так як ми нічого не назбирали, то я думаю, що цілу зиму ми ще будемо мріяти про те, щоб наступний рік був грибний, тому що цей рік вийшов все ж таки не грибний. Не знаю, можливо, хтось десь щось збирав, але якщо в порівнянні з попереднім роком, то я впевнений на мільйон відсотків, що не було таких грибів ніде, як були того року. Ось так.
Традиційно всім дякуємо, хто був з нами, і до наступних зустрічей. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого.